Попасти в топ-50 компаній міста – це дуже приємно і це дуже почесно. Ми починали з маленького офісу, 5 чоловік, тепер нас майже сотня. Мінялись часи, офіси, люди, якісь процеси, не мінялись принципи підходу до нашого бізнесу. Ми його побудували на східній філософії і на останніх світових сучасних бізнесових стандартах. І ці стандарти ми підтримуємо, і ми побачили, що ці стандарти реалізуються в проєкті «Тепле місто». І тому проєкт «Тепле місто» відповідає нашому концептуальному баченню ведення бізнесу. Ми, коли заснувалися 10 років назад, Франківськ майже не мав IT-спеціалістів. Нам було дуже важко їх знайти. Ми бачили, що нам необхідно не тільки розвивати компанію і бізнес, а нам потрібно розвивати місто, в якому живуть наші працівники. Тому інвестиції наші не підуть просто в нікуди. Ці інвестиції підуть в розвиток того середовища, де наші люди працюють, відпочивають, живуть, народжують сім'ї, народжують ідеї, створюють бізнеси.